Добрий день, шановне панство. Хочу вам розповісти, як ми виживаємо в таких ситуаціях. Зараз ви всі знаєте, що у нас в Україні перебої з електроенергією. Но ми якось викручуємося благодаря такої установки, от, як електростанції марки Honda. Ну от дивіться, чому я сказав, що бензогенератор марки Honda. Справа в тому, що років 10 назад сусід предложив купити у нього цю електростанцію. Вона у нього була абсолютно нова, в упаковці запечатана з усіма документами, гарантія на ній була, ну, куплена була в магазині. І він сказав на той час, що це найкраща електростанція з усіх, які існують в Україні. Тобто це оригінальна Honda японської зборки. Вот. Ну, ми її купили. Я вже не пам'ятаю, за яку ціну. Десь більше тисячі доларів, не буду кривити душою, де-то так. Справа в тому, що цим бензогенератором можна виробляти світло на два дома, на два будинки. Вона видає 5,5 кВт. І у мене з братом тут через дорогу йде провод протягнутий, ну, на таких підвісах. Ну, коли не стає світла, я, звісно, йду і заводю все, і включаю світ, і в нас є світло, і в нього є світло. Ну, тягне вона абсолютно все. Щоб ви розуміли, холодильники, морозильники, ну, телевізори, понятно, навіть стиральну машину, якщо хтось включає, вона без проблем це все витягує. Но що саме інтересне, вона, понятно, що це бензиновий генератор, от бензобак, все всі бачать. І пускається вона електростанція, от є акумулятор, все тут вона стоїть стаціонарно вже. Но потім я пронюхав, як то кажуть, одну фішку, що можна і перевести цю електростанцію бензину, перевести на газ. Вот. І це буде економія по грошах, якщо газ балонний, оцей от скраплений, як ми кажемо, да, то це буде в два рази економніше, ніж бензином її крутити. Її можна підключити і до газової магістралі від природнього газу, ну, наприклад, від газової плитки. Там економія буде, кажуть, в 4 рази. Ну, я щось раз попробував, мені не сподобалось. Чому? Тому що тиск в цій магістралі, він трохи скаче і вона працює неустойчиво, понімаєте? Тобто нельзя добитися устойчивих оборотів. Я думаю, все, хай буде балон, балони були, газ заправив і в два рази по грошах виходить економніше. І працює вона чітко, тобто перебоїв ніяких нема. Але для цього треба було купити спеціальний модуль замість карбюратора. Я його вам зараз хочу показати. Ось дивіться, оце цей модуль. Це Получається, що знімаєш карбюратор його рідний, і на його місце точно тут все підходить отака от штучка. Но надо ще тут различать, потому что по мощности, смотря яка електростанція, мощность самого двигателя, есть вони різних видів, есть на меншу мощность рассчитані і на більшу. То есть це у нас тут максимальна мощность, там 13 лошадиных сил чи стільки, я точно не пам'ятаю, а то трохи поменше йдуть. Ну, не важно. Ціна такого модуля на той час була, це я десь років 5 назад його вже брав. Десь примерно $50 він коштував. Зараз я не знаю. Ну, працює тут все воно запросто. Коли ви запускаєте, значить, от газовий балон, відкриваєте вентиль. Тут ще є такі, як, ну, якщо карбюратор, як то підсос кажуть, то тут просто спустити воздух, нажимаєте на цю пімпочку, виходить воздух, почули трошки запах газу і все. І потім на стартер його і заводиться. Оця от крутілка, це переводить його на різні види газу. Тобто зараз, от, якщо вертикально стоїть, це на скраплений балонний газ. Якщо його перевести отак от впоперек поставити, це на оцей от природній магістральний газ, що від яких наші плити цей світяться. <laughs> Ну, я так говорю. Вот, все. Заводиться чітко, без всяких тут уже не треба ніякі ні підсоси витягувати, нічого. І стільки газу є в балоні, стільки він буде робити, тобто проблем нема. Ну, тут треба було, звісно, трошки додати свої конструкції, провести таку вже магістраль, тут кусок рукава такого, це кислородний. Поставив, потім я поставив фільтр сюди і ще один кран. Вот. Щоб, ну, на всякий случай, не знаю. І воно тут все розсоединяється, тут цей американка стоїть. І газ іде з балона не напряму, через редуктор. Все, економія в два рази. То есть, самі розумієте, якщо багато треба вам крутити станцію і газ все одно дешевше за бензин в два рази, то це дуже вигідно. І що зимою, що літом заводиться хорошо і працює однаково. На бензині я вже не пам'ятаю, скільки був розход, в час де-то десь літра 3, наверное, или 4 даже брала при хорошій нагрузці. Газа не считав, наскільки точно балона хватає, ну це балон вже стоїть другий год, то есть зараз почались ці перебої світлом, ми включаємо його чаще, ну я другий год його вже не міняю, то есть, ну, я думаю, що це вигідна штучка. Ну так от, в принципі, що по станції можу сказати? Ну, зараз у нас в нашому регіоні продають китайські, самі обичні, потужністю В районі 3 кВт, 700 доларів стартує ціна. Розумієте? Нижче нема, вище є, нижче 700 доларів нема. Якщо цю ми брали там більше вона тисячі було, ну це було більше 10 років, звісно, то був другий долар, ну все одно, то вона своїх коштів коштує, вона оправдує себе. Ну, японська зборка, розумієте, може хтось буде казати, що це не японська зборка, ну не знаю, ніяких проблем нарікань не було, нічого я їй не робив. То, що тільки там масло поміняв пару разів і так по фільтру там обслуживання, все. Ще ні в якому разі не подумати, що я рекламую саму марку як Honda, розумієте, но просто що є у нас на ринку зараз і було раніше, це ну, одна із таких работоспособних апаратів, яка працює. Зараз не знаю, чи такі є вообще у нас в Україні в продажі, ну тоді вони ще були, 10-12 років вони тоді ще були. Да, звісно, можна було взяти якогось китайця на то время, він взагалі тоді копійки стоїв. Ну, просто що сусід мій, він мене переубідив, каже, бери цю Хонду, і ти не будеш мати біди, тому що я перепробував, він такий спеціаліст по цих всіх апаратах. Він говорить, що в мене тільки не було, каже, оцей апарат, каже, він робить. І робить хорошо, і надійно. У нас зараз якраз не стало світла, я вам зараз покажу процес запуску електростанції. Включаємо балон, спочатку відкриваємо вентиль. Потім на самій станції. Так. Пропустить газ, щоб воздух вийшов із системи. О, все, хорош. Все, тепер внимание сюди на цю лицеву сторону. Зараз ми будемо тут пробувати його диркати. Після запуску треба пару хвилин дати прогрітися двигуну, а потім включаємо вже автомат, щоб пішла нагрузка. Цей провід від електростанції включаємо прямо в розетку, щоб пішло вже в сеть. На щитовий відключаємо автомати, щоб не йшло на всю сеть на вулицю. Вот. Ну і зараз дивимося тут. 230 вольт видає. І зараз почнемо підключати нагрузку та буде трошки падати.